Дерев'яний Руслан Олексійович, старший сержант на посаді офіцера служби радіоелектронної та кіберборотьби. Все почалося, як у всіх, двадцять другого числа. Просто я тоді проживав в Києві. Я виїхав з Києва в рідний Тернопіль. І вже двадцять четвертого числа я отримав посвідчення волонтера і спочатку волонтерив. Допомагав з евакуацією. Потім я зрозумів, що потрібно систематизувати роботу волонтерську. Був створений благодійний фонд, в якому я до сих пір є директором. До моменту, коли мене покликали на воєнкомат, благодійний фонд виконував певну роботу в наданні гуманітарної допомоги, але це була в основному гуманітарна допомога цивільного напрямку. Військовим ми почали разом зі, з нашими партнерами з Ізраїля і з Великобританії допомагати автомобілями швидкої допомоги. Це British Ukraine Aid Fund. І до двадцять шостого липня, до того моменту, поки я не вдягнув форму, фонд зміг разом з партнерами надати близько тридцяти автомобілів швидкої допомоги хлопцям по різним напрямках. А паралельно ми в Тернополі на Майдані Волі появилася така ідея поставити прапори міст, які постраждали від рашистських окупантів. І так появилася локація, яка називається «Вільні та нескорені». Ідея була дуже проста. Показати тим, хто приїхав зі Сходу, хто втікав від війни зі Сходу, показати їм, що Тернопіль для них не є чужим, тому на прапорах всюди написано, наприклад, Харків, Тернопіль – єдина країна. Люди самі ставили прапори. Енергодар, жіночка з Енергодара поставила за свій кошт прапор. На жаль, поки що на цьому прапорі табличка «Окупація». Крайній день існування цієї локації буде День перемоги. От. А прапори стоять для того, щоб тернополяни не забували про ті міста, які окуповані, а ті, хто в Тернополі пробує встати на ноги, і вони приїхали з території, яка окупована, все-таки пам'ятали, що Тернопіль і їхнє рідне місто – це єдина країна. Я коли пішов в ЗСУ, мені вдалося за свої кошти поставити кілька прапорів. Звичайно, хотілося б, щоб їх було більше. Ця локація для того, щоб війна для нас не була чимось стороннім. Локація для того, щоб люди які мають можливість з'їсти лишній кусок хліба там, з ковбасою, пам'ятали, що є біженці, є переселенці, тимчасово переміщені особи, як офіційно кажуть, в яких, можливо, такої можливості немає. Щоб все-таки ми, українці, на кінець-то зрозуміли душою і серцем, що Україна – це єдина наша, єдиний наш дім. Я останнім часом чую такі фрази: давайте залишимо окуповані території, лиш би це все зупинилося. Питання до цих людей: а що ви скажете тим, хто залишив свою домівку? Там, де я був, там, де я зараз є, я бачу зруйновані житла, я бачу покинуті будинки, деякі з чотирнадцятого року. І питання, а хто в них повернеться, якщо ми їх залишимо там? Повернуться хтось десь там з Уралу, чи може все-таки нехай повернуться наші. І війна, вона єдина. Війна у нас одна, і ворог у нас один, і перемога у нас буде одна. Інше питання, що у кожного ставлення до війни різне. Хтось вже забув, бо це щось далеке. У когось болить, бо тому що там його дім. А хтось, хтось виносить свого побратима з нуля. Війна одна, відношення різне. В будь-якій, в будь-якому суспільстві, яке веде війну чи, чи живе в мирному ритмі, завжди є люди, а є, як на них кажуть, <laughs> людиська. Війна в Україні не є винятком. Тобто є люди, а є людиська. Розумієте, ми Україну захищаємо там. Ті, хто не пішов на фронт з тих чи інших причин, вони повинні Україну захищати тут. І якщо десь в Хмельницьку якийсь чиновник має можливість покласти на матрас гроші, питання до тих, хто тут. Ви цей фронт тримаєте, чи ви вже здали позиції? Якщо він має можливість покласти гроші, значить це ви тут здали позиції. Я чую, що військовий стан неможливо провести там певні якісь, скажімо так, масові заходи. Так, не можна провести, питань немає, але є купа різних варіантів, коли у того, хто кладе гроші під матрас, можна притягнути до відповідальності. І це, звичайно, це є обов'язок Де Бе Ер, але це є обов'язок тих, хто тут. Бо ми ми захищаємо там Україну від зовнішнього ворога, а ви вже будьте добрі захистити Україну від внутрішнього ворога. Україна єдина. Втомленість є. Особливо втомленість є в тих, хто з першого дня має виходи на нуль.
От. Фізична втомленість, моральна втомленість. І ті, хто говорять, що потрібна ротація, вони праві. Але в мене питання, ким? За два з половиною роки, там вже тепер трошки більше, ми зараз маємо чим стріляти, ми маємо з чого стріляти, а ми, але немає кому стріляти. Це якщо так грубо. Е, і коли говорять про ротацію, ну так, ротація потрібна. Питання ким? Т Ц К мають план, вони його пробують виконувати. Питання, наскільки якісно. Тобто принцип «гребемо всіх», він в даному випадку зовсім не спрацьовує, тому що в війська потрапляють люди, які з пляшки з самогоном не вилазять. Потрапляють люди, для яких голка з шприцом, з наркотиком – це замість склянки води. Вони потрібні, і навіть якщо вони прийдуть, ротація буде. Тому ротація потрібна, але, знову ж таки, на початку війни я почув від однієї людини таку цікаву фразу, що ця війна дана нам, українцям, щоб ми зрозуміли, хто ми є. От питання, ми зрозуміли, хто ми є, нам допомагають чому? Тому що ми такі відважні, стійкі, чи, можливо, тому що бояться, що москаль прийде в Варшаву, в Прагу і так далі. Тобто це такі питання комплексні, які все одно повинні дати відповідь, для чого нам ця війна. Війна для того, щоб ми зрозуміли, що таке Україна, що ми є для України і що Україна є для нас. Судячи по цій мобілізації, по цій ротації, напевно, ми не зрозуміли. І, на превеликий жаль, ми, ми поки що там напередку те, що ми зрозуміли, хто ми є, не відчуваємо. Ви знаєте, кожен, кожен сам вирішує, як себе внутрішньо підтримати. Одного разу, коли я був на позиціях, ну там хлопці, о, є мука. Я кажу, ну як знайдете яйце, то будуть вам ці оладки. Вони не повірили, але таки десь є, два яйця знайшли курячих. От. Ну, взяв сухе молоко, розбавив водою і так далі. І їли оладки з нутеллою. От, і з зеленим чаєм. Тобто в той момент я чітко розумію, що там до Москви, умовно, там вісімсот метрів, там сімсот метрів. Я чітко розумію, що десь зараз появиться еф пі вішка або Мавік Москви.
Але я думав про те, що якщо я ці палатки зроблю, то життя якось продовжиться трошки в позитивному цьому. Так само і після війни. Так, я мрію після війни створити міжнародну готельну сітку. І якщо в небесній канцелярії написано в моїй книзі, що це станеться, то я впевнений, що це станеться. Бо якщо постійно думати про те, що, про те, що смерть біля тебе ходить, рядом сидить з тобою, курить, то, звичайно, мозгами можна поїхати. Я хочу всім побажати одного, от всім українцям, щоб наші діти і внуки жили краще, як ми. Але для того, щоб це сталося, ми повинні зараз вистояти. Хочу передати тим, хто зараз зі зброєю. Ну, дай Бог нам сил, терпіння і, і мудрості вистояти. Ті, хто чекають, тих, хто зі зброєю, дай Боже вам сили і здоров'я дочекатися своїх додому. А нам, нам всім якнайшвидшої перемоги.